Нам дано вектор V. І він має дві координати x і y, вони нам невідомі. Але ми знаємо, що довжина цього вектору дорівнює п'яти. І за допомогою цієї інформації нам потрібно дати відповіді на такі питання. Перше. Чому дорівнює довжина вектору W, який дорівнює три ікс, перша координата, а друга три ігрек? Як нам можна знайти довжину цього вектору? Ми можемо помітити, що кожна з координат цього вектору – це координата вектору V помножена на трійку. Тобто ми можемо записати ось таку от рівність, що три помножити на вектор V дорівнює вектору W. Ось так от. І коли ми множимо вектор на скаляр, тобто на число, і ми знаємо, чому дорівнює довжина вектора, який ми множимо, то ми можемо легко знайти довжину ось цього от вектору, який ми отримаємо як результат. Для цього нам потрібно просто взяти та помножити цей скаляр на довжину вектору V, на довжину вектора V. А вона дорівнює п'яти, тобто три помножити на п'ять, яке дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять, так? І ще один нам необхідно знайти. Нам дано вектор φ, який дорівнює мінус два ікс і мінус два ігрек. Ось такі от його координати, і знову ж таки необхідно знайти його довжину. І ми можемо помітити, що вектор φ це просто вектор v, що множиться на мінус два, тому що кожна з його координат множиться на мінус два. Це результат множення на скаляр. Тому ми можемо записати ось таку от рівність, з якої випливає той факт, що довжина вектора φ у нас дорівнює два, що множиться на довжину вектора v. Або ж два, що множиться на п'ять, і в результаті отримаємо десять. Ви можете запитати, чому ми ось тут множимо на двійку, хоча скаляра в нас є мінус два. Тому що ось цей от мінус, він не впливає взагалі на довжину вектору, він впливає лише на його, на його напрям. Ви це побачите, коли ми зараз будемо відповідати на наступне запитання. А наступне запитання в нас таке. У нас є три вектори Один, другий та третій. І необхідно знайти, який з них вектор V, який з них W, а який з них вектор φ. Як ми можемо це зробити? Перше, що мені здається, і найпростіше, це знайти вектор з найменшою довжиною. Ось він. Так? І найменша довжина у нас у вектора V. Вона дорівнює п'яти. Тому ось цей от найменший вектор – це вектор V. Поставимо їх поруч. Потім ми можемо подивитися, наприклад, на найбільший вектор, але не завжди ми це можемо оцінити на око. Але в нас є інше, що нам точно дасть відповідь, де вектор W, а де вектор φ. Для цього ми можемо поглянути на їх напрями. Один має напрям ось сюди, так? А інший ось такий от. І вектор ось цей, він співнапрямлений з вектором V. Тобто він має той самий напрям. І це вектор W. Чому? Тому що вектор W – це просто вектор V помножений на скаляр три. Скаляр три – це додатній скаляр, тобто він більший за нуль, це число. Тому напрям вектора в нас не зміниться. Тому ось цей найбільший вектор – це вектор W. І той, що в нас лишився, це вектор φ. Вектор φ. От його якраз ми брали та множили на від'ємний скаляр, на мінус два. І це зробило його протилежно напрямленим. Тобто він напрямлений в іншу сторону відносно вектору V. Або його напрям повернувся на сто вісімдесят градусів відносно вектору V. Ось візьмімо цей вектор V. Так, та поставимо їх поруч, щоб їхні початки були в одній точці. Майже точно я це зробив. І ми можемо побачити, що напрям вектору φ, він просто повернутий на сто вісімдесят градусів, на сто вісімдесят градусів відносно того, який був напрям у вектора V. Повернімо вектор V на своє місце.